Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Перевірка багажника. Що робити? Дуже часто виникають ситуації. Зупинила поліція, перевірка документів, а потім ні з того, ні з сього відкрийте багажник. Чи мають право? Лише у трьох випадках. Перше, якщо в авто знаходиться порушник або особа, яку обмежують у свободі. Друге, в автомобілі знаходяться заборонені речі. Третє, авто є знаряддям вчинення злочину або знаходиться у ймовірному місці вчинення злочину. Ці всі підстави перераховані у статті 34 Закону про національну поліцію. Що необхідно знати? Перевірку можна проводити лише поверхнево, тобто візуально. Поліціянт не має права відчиняти багажник, двері автомобіля, коперсатися у ваших речах, у салоні і тому подібне. Він може лише попросити відчинити двері або показати вміст сумки та провести візуальний огляд. Запам'ятайте, торкатися вас, ваших речей, лазити у салоні він не має права, бо це однозначно перевищення влади і кримінал. Як на це реагувати? Обов'язково вимагати пояснити причину огляду. Бажано все зафільмувати. Одразу озвучу їхню легенду. План перехоплення, відпрацювання, орієнтування. Але якщо ви перше попросите конкретику, наприклад, який порушник у вашому авто та де він, що він порушив, його орієнтування, коли введено план перехоплення, або звідки інформація, що в вашому автомобілі заборонені предмети. І друге, попросите роз'яснити ваші права, наприклад, щодо правової допомоги, то легко вженете їх у ступор і спокійно поїдете далі. Ефективність підходу 80% випадків. Що робити, якщо це не діє? Зателефонуйте на 102 та викличте слідчо-оперативну групу та зафіксуйте перевищення поліцейськими своїх повноважень. Вказані дії – це щонайменше плюс 15% ефективності. Є випадки, звичайно, коли в салоні автомобіля знаходять заборонені речі. Такі методи дуже часто використовувалися раніше, особливо за часів Януковича, для усунення непідконтрольних та опозиційних людей. Про цей метод і як з ним боротися розповім незабаром. Друзі, якщо відео було корисним, підпишіться. З вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще й важливі поради. Всім дякую за увагу.